Вітаю! Сьогодні на такій романтичній колоді карт Таро зроблю для вас розклад, загальний експрес-розклад на удачу. Розклад на удачу. От коли тобі це відео трапилось, коли ти його дивишся, додивишся до кінця, лайкнеш, і буде тобі удача. От прям буде. Від душі бажаю удачі. Ну так а чого ж не удача, якщо туз жезлів? Туз жезлів, він говорить, що за яку б справу ти не взялась чи не взявся, буде удача. Тобто от нове починання, яке ти собі задумала, воно просто уже удачне. Ще тільки воно в задумці, ще в проєкті, ще тільки в голові, а уже удача. Карта «Справедливість». Прекрасніша карта, яка доповнює наш туз жезлів. І в парі ці карти говорять, що починай, не бійся, на що заслуговуєш, те й отримаєш. Приклади зусилля і все отримаєш, і все буде прекрасно. П'ятірка жезлів, наступна карта. Добивайся свого, не сиди на місці, добивайся. Тягни того каната на себе, і перемога буде за тобою. Тобто починай діяти. І все отримаєш. Шукай, шукай виходи, путі, варіанти, способи, називай як хочеш. Тільки роби щось. Якщо щось задумала, роби. Тільки тоді буде удача. Удача яка? Фінансова. Фінансова удача в наш час і фінансова стабільність – це настільки важливо, нікого не слухайте. Вислів «не в деньгах щастя» в наш час не працює, тому що гроші – це можливість. А без грошей немає можливостей ні на що. І ми ніхто без грошей. Інтернета не буде без грошей і не подивишся, навіть TikTok не полистаєш. Про що ще можна балакати? <clears throat> Не строй ілюзій, що лежачи на дивані, можна чогось добитися. Не бійся, нічого не бійся. Ангели на твоїй стороні. Якщо розклад почався з туза жезлів і з карти «Справедливість», значить не бійся. Страхи зайві в такій справі. Надійся на свої сили, на свій розум, на свої знання і свої навики.
І що тобі гарантує судьба? Фінансовий успіх, будь ласка. Ворота у фінансовий рай. Остання карта, карта зірка. Про що ця карта говорить? Хто знає Таро, той знає, що це карта, яка предвіщає, що всі ваші мрії збудуться і задумане все получиться. Так що бажаю всім успіху в усьому, в усіх добрих справах. Ангели з вами. Звертайтеся за особистими розкладами.